На цій розмові в прямому ефірі Українського радіо, де з одного боку були представники влади, з іншого представники громадських організацій, справді були порушені важливі проблеми. Наприклад, відкриття нових ільменітових кар'єрів на території Малинського, Радомишльського і Коростишівського районів.
І хімічній промисловості. Сьогодні Іршанський гірничо-збагачувальний комбінат – це повністю сформоване підприємство зі всією
Що від того буде? Нові надходження до бюджету і нові робочі місця, чи зневоднені ріки, висохлі ліси і підвищений фон радіації?
З того, щоб унеможливити взагалі.
Або якість води в Житомирі? Чи потрібно вкладати гроші у нові технології очистки, якщо із кранів все одно тече бруд, бо половина водогінних труб потребують заміни?
Обласній сесії взагалі не розглядалось. Ми не
І ще, чому після такого незвичайного і гарного вечірнього молодіжного шоу у нашому аеропорту на День Незалежності лишилися гори сміття, порожні пляшки і шприци, як із цим боротися? Громадськість це хвилювало. Представники влади пояснювали і переконували, байдужих не було.
У нас такий підхід, щоб всю Україну побачили. У нас наш лозунг «Кожен регіон має бути почутим». Тому в Житомир ми приїхали от саме в такі дні, це співпадіння. Звичайно, ми задоволені Житомиром, нам завжди тут подобається. Напрочуд завжди аудиторія конструктивна.
І хоч ця розмова проблем не вирішила, вона їх назвала, привернула до них увагу. Хотілося б чекати і їх розв'язання з боку держави.